Народ, всім привіт! Слава Україні! Привіт всім любителям бейткастингу, ультралайту та рибалки. Сьогодні буду записувати для вас ролик про закиди. Це мої думки, мої напрацювання. В руках у мене Фінеза, Aldebaran, мій улюблений комплектик. Знайшов я для вас таке місце сьогодні, дуже затишне, ну, вже як є. Буду практикувати закиди. Декілька порад для вас. Це, по-перше, використовуйте при закиді обидві руки. Це дасть змогу краще контролювати закид, політ приманки. І взагалі це більш зручно, насправді то. Прийом з поверненням вудлища, коли приманка летить, це також дасть додаткові метри на закиди і унеможливить виникнення борід. Хват при закиду тільки пістолетний. Це не тільки моя думка, а й думка і багатьох простаферів, і взагалі е, мультоводів, так би мовити. Е, ну і після закиду, звичайно, можна перейти на зручний для вас хват. Це взагалі не проблема. От. Тож, е, погнали. Вимостка тут не сама практична, як бачите, ну, вже що є. Обирав з того, що було. Тож, розпочнемо з оверхеду. Це, як на мене, один із самих точних закидів. Думаю, ним всі володіють. Закид також один з самих контрольованих за рахунок того, що в польоті ви можете коректувати точку приводнення приманки шляхом відведення вашого вудлища в ту чи іншу сторону, куди вам заманеться.
Також котушку я тримаю ось таким чином. Палець намагаюся зараз перебудувати свій хват на тримання пальця на рамі. Це дає швидку реакцію на спухання і, по суті, ну, потрошку-потрошку виходить. Закид найкраще всього робити зі сторони вашої домінуючої руки, тобто правша-лівша, чи як називають у нас в Україні шульга. Тобто я роблю з правої сторони, ну це зрозуміло. І намагаюсь робити його найближче до голови, тому що це впливає на точність. Закид не такий, як в спінінгу, тому що там в останній чверті ви вистрелюєте ним, тобто вже приблизно над головою. А нам потрібно завантажити вудку за спини і вже в кінці зробити маховий такий закид. Давайте продемонструю вам. Думаю, що це все в мене вийде. Так, віброхвостик на джиголівці двограмовій. Закид overhead. Давайте виберемо якусь ціль, наприклад, там, я сподіваюся, там видно. Ну, отут от, що то, я не знаю, камиш чи що. Тож, погнали. Тобто, роблю я закид ось паралельно своєму вуху, буквально звідти.
Ну, перелетів, тому що вітерець е, сьогодні. Да ще й так далеко літає, довго мотати. Тобто е, ми завантажуємо вудлище із-за голови і стріляємо. Ну, летить. Так, головне, щоб щука не клюнула. Я думаю, з оверхедом е, все зрозуміло. Завантаження вудлища з-за голови і невеличкий маховий такий рух руками. Причому ми працюємо двома руками, як бачите, ось. Лікті я намагаюся тримати при собі, тобто при тілі. Народ, наступний закид три чверті. Це, мабуть, самий дальній закид з усіх. Роблю я його таким чином. Заводжу котушку так само, як на overhead, точніше заводжу вудлище, як на overhead, і вистрілюю приблизно на градусів сімдесят від, як так би мовити, якщо ми візьмемо дев'яносто, то на сімдесят, ось так. Трьохчетвертний закид. Роблю я його так само і вистрелюю ось приблизно на такій, на, на такому куті від свого тіла. Тобто завантажую і туди, завантажую і туди. Так само робота двома руками, бачите? Ну, от, давайте продемонструю. Ну, полетів далі. Я особо не хочу старатись, тому що далеко реально летить приманка. Як на мене, це один із самих простих способів завантажити вудлище.
Плюс приманка е, рухається при цьому за низькою траєкторією і е, не схильна до впливу вітру. Тобто цим закидом я користуюсь, коли вітер прям сильний і щоб він не скоригував мою приманку вправо чи вліво, я направляю його саме сайдкестом. Ну, це вже за можливості, тому що цей закид дуже класно у мене виходить саме на, на човні. Човен і side cast – це взагалі топ. Що ще хочу сказати? Після закиду можна також легко скоригувати курс пальчиком і, по суті, дальність закиду достатньо. Цей закид виходить різким, потужним і, я ж кажу, його використання от актуальне з вимосток, з човнів, тому що там немає у вас перепони ніякої, тобто це все йде нам на руку. Side cast. Як бачите, я на вимостці, мені нічого не заважає і я можу без проблем зробити цей закид. Закид я роблю е, паралельно своєму тілу, і завантаження вудлища відбувається за лінією мого тіла. Тобто зараз вам продемонструю, спробую так закинути, щоб вітер не заважав. Тобто погнали. Ну, Приблизно туди, куди мені потрібно. Circle cast або круговий закид, так би мовити, дуже схожий на боковий, але при цьому завантаження вудки відбувається перед вашим тілом. Актуальний, коли треба закинути приманку подалі, а за вами стіна зелені або ще якась перепона. Цей закид е, можна е, приміняти, по суті, для всіх типів закиду. Якщо у вас гарно завантажується вудлище, то ви можете його, наприклад, вдарити комель об руку, і overhead у вас полетить. Ну, не так далеко, звичайно, але факт в тому, що це буде. Зараз вам продемонструю. Circle cast – це те, що я казав, завантаження поперед себе. Тобто, зараз я вам продемонструю, приблизно ось таким чином ми завантажуємо вудлище. Тобто, тоді, коли в нас паралельно спині йде якісь, якась перепона, ми, я завантажую саме так вудлище. Зараз продемонструю. Що ж, народ, в цьому ролику я вам розказав про самі популярні, на мою думку, закиди, які може освоїти кожен просто правильною технікою і розумінням того, що він робить. Тож, <clears throat> вас попрошу, як завжди, підписатись, пролайкати і написати ваші побажання, питання, що завгодно. Ну і до нових зустрічей.